World of Warcraft Legion повертається. Elder Scrolls Online розігрує річну підписку на гру. Новини по Dune Awakening. Activision проник у Discord. WoW позбувається аддонів та зливається у казуальщину. Бета-тест Chrono Odyssey, безкоштовний Star Citizen та український сервер Perfect World. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. І почнемо з головного релізу тижня. Відбувся глобальний запуск MMORPG Odin Valhalla Rising від студії Kakao Games, і в грі вже сформувалась українська спільнота. Це корейська ММО з PvP ухилом та вайбом скандинавської міфології. Гра обіцяє режим битви за Вальгалу 30 на 30, кооперативні змагання та квести, підземелля та бої з босами, 4 класи на старті, битви між гільдіями, подарунки за реєстрацію, великий відкритий світ та багато іншого. А ще це крос-платформа. Ну і коли вже торкнулися Кореї, не можна не згадати про RF Online Next. Багато задротів зробили мені зауваження у минулому відео за те, що я не розповів про RF Online, хоча для нього просто не вистачило місця в топі. І я обов'язково зроблю огляд наступним разом. Ну а ті, хто ностальгують по старій RF-ці, можуть спробувати ремейк гри під назвою RF Online Next. Вона вийшла 20 березня і вже встигла заробити купу бабла та завантажень, як на ПК, так і через Play Market. І так, це знову кросплатформа. Ну а що, ви самі просили мене створити топ-10 MMORPG на мобільні клацалки, тож тримайте за діл на майбутнє. Ще один представник касти прокажених Ares Rise of Guardian, ММО, на яку я у свій час досить потужно фапав. За межами Азії гра вийде вже у 26-му році. Видавництвом буде займатись компанія Com2uS. Ви можете знати її за такими іграми, як Summoners Wars та Summoners Wars Chronicles. Давайте поговоримо про щось не азіатське.
Может, вам ебло разъебашить нахуй?
Старий добрий Neverwinter Online отримав новий модуль під назвою Red Harvest. У свіжому квестлайні вам належить боротись проти злих червоних чаклунів. А я нагадаю вам, що ця гра живе частково у D&D всесвіті. Гравці зможуть дослідити нову локацію Тай, яку ми могли бачити у кіно «Підземелля та дракони». Також на вас чекає випробування з трьома рівнями складності, купа івентів, нові квести та битва з могутнім лічем у high-end контенті.
Not bad, not bad.
Маловідома MMORPG Fracture Online продовжує працювати над собою. Не так давно розробники покращили кастомізацію персонажів, почаклували над класами, а зовсім скоро у грі з'явиться фермерство, професія забезпечення, кухарство та алхімія. Fracture Online – це фентезійна гра в ізометрії. Не дивлячись на те, що вона й досі збирає кошти на кікстартері, на відміну від Star Citizen, ви можете пограти в неї прямо зараз, абсолютно безкоштовно через платформу Steam. А ось у команди Pax Dei не все так добре, як хотілося б. Нещодавно в компанії розробників пройшли масштабні для їх розміру скорочення, під час яких були звільнені 20 співробітників. А ми з вами знаємо, що скорочення та об'єднання серверів – це доволі слизька доріжка. Тож тепер контент у Pax Dei буде виходити ще повільніше. Втім, розробники вже підтвердили у майбутньому появу окремих ролплейних серверів, Для поціновувачів такого роду діяльності. Погодьтесь, всі ці нові ММО хоч і виглядають прикольно, але щось у них точно не вистачає. Можливо, справа у нас або в нашій ностальгії, але іноді хочеться поринути в щось знайоме та приємне.
You're goddamn right.
Тому я з гордістю хочу представити вам новий український сервер Perfect World Valor.
Українці, цей день знову настав.
Саме час повернутись в улюблену MMORPG нашого дитинства на базі патчу 1.3.6 з повною українською локалізацією. Тож які пригоди чекають нас на проєкті Valor? Ніякої казуальщини, рейти сервера X1, три раси на початку, а також 6 класів, поступовий перехід на більш нову версію клієнта, максимальний рівень гравця 105, нагорода за щомісячні змагання, вбудований автошлях по квестам, активна та лояльна адміністрація, а також підтримка, яка швидко реагує на запити та прислуховується до фідбеку гравця, щоб завжди покращувати свій контент. Цікаві ігрові івенти, данжі та боси, PvE та PvP контент, який постійно оновлюється, корисні доповнення у вигляді промокодів та бонусів для гравця, і головне, повна відсутність московитів у грі.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги!
А також не забуваємо про візитівочку ПВ, це, звісно, весілля. Не пропусти відкриття сервера вже у другій половині травня. Доєднуйся до Discord проєкта, реєструйся на сайті та залітай у телеграм-канал сервера Valor, щоб тримати руку на пульсі і не прогавити запуск гри. Зараз як ніколи з'явилась можливість знов поринути у ностальгію із без перебільшення легендарною грою Perfect World, а також написати історію української MMORPG спадщини разом із сервером Valor. Всі посилання будуть в описі до відео. Ну що, посмакуємо апокаліпсис? На жаль, поки що ні, тому залишається тільки Fallout 76. У грі почався івент «Велике цвітіння», який продовжиться до 20 травня. З початком сутінків у грі вилазять такі собі квітучі монстри, яких вам належить знищувати. Вам належить палити чудовиськ та збирати з них квіти. Після цього ви зможете побитись із босом івенту. Звісно, за все це ви отримаєте нагороди, такі як кришки, місцеву валюту, рідкісні модулі, спорядження та косметику. Апокаліпсис також можна зустріти в MMORPG Defiance. Нещодавно реанімована ММО відкрила двері абсолютно для всіх на базі Free-to-Play. Днями розробники поділились своїми успіхами. У грі усунули ключові баги, лаги, помилки, дисконекти та інші неприємні речі. Також на гравців чекає аж один день підписки у якості компенсації за технічні неприємності. А прямо зараз проходить демо-івент в іншій постапокаліптичній грі Warborn Above Ashes, така собі помість Foxhole, Anvil та Albion Online з PvP ухилом. Тест проходить Не без проблем. Деякі гравці скаржаться на дисконекти, а також поганий баланс класів. Втім, розробники запевнили, що вже працюють над усуненням та балансом. В грі є вже як мінімум дві українські спільноти. Тож ласкаво просимо до нашого Discord, де зібрані всі наявні клани та гільдії зі всіх ММО. До речі, про Discord. Готуйте шекелі, шановні. Найкраща геймерська соцмережа змінює свого керівника. Замість Джейсона Цитрона тепер ми маємо Хумама Сахніні, і ні, це не індус, а один із колишніх директорів Activision Blizzard, який на хвилиночку серед іншого відповідав за Candy Crush Saga, мобільну дрочильню від Blizzard, яка деякий час приносила їм найбільший профіт серед ігор. А тепер імаджиніруйте свій писок, покумекавши над майбутньою монетизацією Діса.
Here we go. Money talk.
І це не просто так, адже Discord збирається виходити на фондовий ринок і стає публічною компанією. І тут може бути варіант Бобі Котіка, коли компанія лутає великі гроші, але поступово відвертає від себе свою аудиторію. Щоб там не було, а Діс все ще залишається топовим геймерським і не тільки зв'язком, який, до речі, також причетний до смерті skype.
Що?
Інакше я не можу пояснити закриття таких базікалок, як RaidCall, а також наш клієнт, кращий файлообмінник. Тут повинен був бути всім відомий мем, але він руснявий, а мене і так достатньо часто поносять за їх використання у відео. Anyway, Skype все, платформа зачинилась назавжди, пропрацювавши 22 роки. Причина – падіння онлайну. Менш ніж за 10 років онлайн-користувачів знизився з 300 мільйонів до жалюгідних 30 лямів. Що ж, прощавай, легенда дитинства. Ми тебе не забудемо. Поговоримо про наші улюблені ігри.
All right. No, no, not all right.
Marvel Rivals запустив нову подію Hellfire Gala. Виконуйте ігрові завдання для того, щоб мати можливість отримати косметичні нагороди, емоції для персонажів, а також унікальний костюм Растамахи під шуршалом Патч, версія, яку ми бачили у третьому Дедпулі. Наша бідося під назвою Quinfall не здається і вперто повзе по горі з прутнів відкритим ртом вперед. Нещодавно гра отримала оновлення, яке додало безпечні ПВП-зони, які з'явились у деяких великих містах. Якщо висловлюватись точно, то це арени один на один, тільки без втрати речей та експи. За битви ви отримаєте жетони, які можна обміняти на обладунки та інші речі. Окрім цього, розробники значно зменшили цінник на придбання стародавніх обладунків. Це, звісно, круто, але у випадку з Quinfall краще підтримати якогось українського розробника. Хвилинка допомоги та поради в корчмі. Нещодавно український інді-розробник Ікосама випустив у дочасному доступі свою гру під назвою Broken Life. Її можна знайти у цифровому магазині Steam. Broken Life – це атмосферна, повністю озвучена пригодницька гра в жанрі Point and Click.
Події розгортаються в світі, поглинутому війною. Ви граєте за котика військового, якому належить з'ясувати долю своєї сім'ї. Створення гри було натхненно жорстокою реальністю війни в Україні. Гра повністю локалізована на українську і заборонена на території країни Багнюки. Вартість Broken Life всього лише 124 гривні. Відгуки доволі позитивні, а сама гра відображає наші важкі реалії. Втім, здавати ще рано, тому підтримувати таких авторів – це найменше, що ми можемо зробити. Всі необхідні посилання будуть в описі до відео. Ну а якщо у вас є бажання підтримати нашу корчму, це буде доволі вчасно, адже YouTube блокнув монетизацію та показ одного з моїх найкращих відео про EVE Online. Не здивуюсь, якщо це були свинособаки. Причина абсолютно надумана та не відповідає дійсності, можете самі подивитись відео. А подавати апеляцію, знаючи, що YouTube й досі тримає російську модерацію, справа наперед провальна. Власне, вони вже послали мене куди подалі.
Йди нахуй.
Тому хочу подякувати всім, хто долучиться або вже долучився до підтримки нашого проєкту. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському Ютубі, який висвітлює події в MMORPG всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам. Новини з вашої улюбленої компанії.
Хто живе в ананасі на дні?
Багато цікавого із World of Warcraft. Нещодавно на YouTube-каналі гри вийшов великий подкаст, де побував головний гоблін Blizzard Іон Хазікостас. Більша частина інтерв'ю повнилась балачками про нові механіки налаштування. Із головного, готуйтесь прощатись із вашими улюбленими аддонами на кшталт Deadly Boss Mod, WeakAuras, Healbot, Details та іншими.
No! God, please, no! No!
Якщо коротко, Блізам не подобається, що модороби полегшують їх PvE контент. Тому вони будуть вводити свої варіанти цих аддонів, які будуть вже інтегровані у гру. З одного боку, це полегшить навантаження на клієнт. З іншого, знаючи Blizzard, навряд чи їх функціонал повноцінно замінить звичайні всім модифікації. Окрім цього, Блізи продовжують оказуалювати Warcraft.
Що? Знов?
Мем про однокнопкових паладинів та арканмагів перестає бути мемом, адже у гру додають автоматичний підбір ротації, буквально одну кнопку, яка буде протискати вам наступний найкращий в ротації скіл.
Ви ще там хекали з автофарму в Lineage 2. Звісно, ховрахи Blizzard схавають і будуть підносити це як єбейшу унікальну фічу на кшталт домівок у наступному аддоні. Але по факту це доволі розумний крок від Блізів. Адже відтепер вони зможуть захопити два нових кластера аудиторії – дітлахів до 3 років, а також всіх, хто у свій час тапав хом'яка з вірою в те, що зможе залутати гроші. Їх пальці вже на досвіді. Але якщо бути чесним, навряд чи авторотація стане повноцінною заміною геймплея. Не дивлячись на те, що Blizzard продовжує відлякувати олдових гравців, їх онлайн і надалі залишається найбільшим серед MMORPG. Щодо інших моментів, патч 11.1.7 також представить нове проміжне оновлення спадщина Аратора, де ми знов перенесемось у вже знайому нам стару добру локацію Кургани Араті. На задротів чекає компанія з двох актів, пов'язана з людьми Араті та Альянсом, нові квестові ланцюжки, декілька делвів, повернення емісара Жадоби, івент з Таймволком та інші цікаві і не дуже речі. Але це не всі цікаві новини по Вовчику.
Well, we're waiting.
Легіон повертається. Щоправда, не зовсім у тому стані, який ви собі уявили. Класичний Легіон, звісно, попереду, але наразі Блізи зробили анонс Легіон Ремікс. Ті, хто пройшов ремікс Пандарії, знає, що це таке.
That was a bit rich, but okay.
Для тих, хто не в темі, ремікс – це кастомний контент від Блізів з новими івентами та квестами цільового аддону, який розрахований на швидку прокачку, а також отримання купи недоступних трансмогів та маунтів. Фактично, під час реміксу ви зможете повернутись на старий добрий Легіон, тільки з новими квестами та івентами, але в трошки обмеженому форматі. Я пройшов ремікс Пандарії і можу сказати, що твінки там викачуються приблизно за 2 години. Також ці варіації реміксу будуть Mythic Plus підземелля та абсолютно новий різновид контенту Shattered Timeline. Відомо, що це будуть open world активності з високою складністю, які надихались іграми Diablo. Окрім цього, готується новий Battle Royale, режим, який робиться під впливом іншого івенту Plunderstorm. Подробиці дізнаємось згодом, але останнім часом Блізи кліпають тонни нового контенту. В одному з минулих апдейтів я розповідав, що за дупу франшизи StarCraft змагаються одразу чотири кореянських компанії. І нарешті стало відомо про переможця – це компанія Nexon. Насправді невідомо, чим це закінчиться для такого тайтла, як StarCraft. Відомо тільки те, що Блізам давно серти на Старік, а Південна Корея завжди була великим фанатом цього всесвіту. Щодо жанру, поки що нічого не відомо. З відомих ММО Nexon має хіба що Vindictus та ще декілька не дуже популярних ігор. Тож корчмі залишається тримати руку на пульсі та слідкувати за новинами.
Elder Scrolls Online продовжує святкувати свою 11-ту річницю. З'явилась дорожня мапа на весь травень. Мешканців Тамріелю чекає бонусна подія на поля битви, а також івенти з підвищенням експи. Але найцікавіше — це нагороди за Golden Pursuit. Такий собі місцевий безкоштовний Battle Pass, який потребує від вас виконання завдань та інших випробувань. Окрім голди та іншого стафу, ви зможете залутати артефакт, який дозволить вам змінювати погоду.
Хай вам щастить.
І на смачне ціла нова домівка для вашої колекції. Хата знаходиться в Ріфтені і виглядає доволі готично, а також містить вже купу готових меблів. Окрім цього, наразі в грі проходить конкурс на кращі домівки. Учасникам необхідно вислати декілька скріншотів на спеціальну форму до 6 червня. Переможець із найкрутішим дизайном хатинки отримає цілий рік безкоштовної підписки ESO+.
Чиназес. Сюда. Сюда.
Посилання на статтю з конкурсом я залишу в описі до відео. Також з'явилася ще одна приємна новина для тих, хто не любить віддавати свої грошенятка зосам. В цьому році система Scribing, яка дозволяє вам кастомізувати та змінювати свої скіли, увійде до базової гри. Тобто відтепер вам не потрібно купувати передостанню главу Golden Road, щоб мати можливість спробувати систему скрайбінгу. Любителі кричати про pay to win у TESO. Ви ні за що не повірите, але Lord of the Rings Online розширює свій PvP контент. У грі з'явився справжній PvP інстанс, не минуло й 20 років. По факту це скоріше Battleground, де вам належить битись на великій мапі проти гравців, які відіграють кріпів Саурона, вбивати ворогів та насичувати душами реліквію, яка надасть вам могутні бонуси. Окрім цього, зовсім скоро у грі з'явиться абсолютно нова окрема локація для святкування івента Midsommar, у нас більш відомого як Івана Купала. Звісно, куди ж без зіроньки програми Dune Awakening. З 9 по 12 травня відбувся закритий бета-тест гри, на який дядька апдейта, звісно, що не запросили, не дуже, блять, і хотілося. Втім, новинами я поділитися зобов'язаний. На YouTube каналі гри вийшло відео, яке розповіло нам більше про будівництво баз на Аракісі. Бази потрібні для захисту від піщаних бурь, а також хробаків. Фактично, ви не зможете вижити без своєї або чужої бази. Бази можна ширити, тож ваш герой може сховатись у чужому схроні. Знаходитись під час шторму зовні – це фактична смерть, адже розхріначує навіть ваші піщані байки, які ви залишили на вулиці. Всередині бази можна встановити купу верстаків, на кшталт крафту та ремонту спорядження, виробництва пального і навіть перетворення крові ворогів у поживне смузі.
База будується по кресленню, і участь у крафті може приймати декілька гравців. Самі креслення можна продавати і купляти на місцевому ринку. За утримання аванпосту доведеться башляти податки місцевому імператору. Окрім цього, архітектура та вундервафлі всередині бази будуть відрізнятись в залежності від вашої приналежності до тієї або іншої фракції. Також у ще одному відео нам розповіли більше про такий клас, як Бенне Гессеріт. Це такі собі магічні асасіни, які здатні швидко ліквідувати ворога, а також накладати контроль за допомогою сили голосу. Вони мають спринт, регенерацію, імунітет до отрути і добре б'ються в мілізоні. Ну і коли ми вже заговорили про sci-fi проєкти, розробники EVE Online представили наступне розширення для своєї гри, яке носить назву Легіон. Головна фішка оновлення – це фріланс всередині гри. Відтепер великі корпорації можуть наймати пілотів на ігровому рівні, видавати їм завдання на кшталт перевезення вантажу, патрулювання, супроводження та бойові вилазки, за що ті, у свою чергу, будуть отримувати нагороди. Також голови корпорації зможуть створювати кастомні завдання. У грі з'являться нові різновиди кораблів, а у корпорації буде можливість краще зміцнювати свої кордони. Оновлення Легіон вийде вже 27 травня, а ще нещодавно EVE Online відсвяткувала свою 22-гу річницю.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
А ще з'явились новини про EVE Vanguard. Це майбутній шутан у всесвіті Єви, який буде пов'язан з оригінальною грою. Така собі реабілітація за Dust 514. Проєкт вийде у дочасний доступ у 26-му році, а вже 16 вересня цього року ми зможемо постріляти ворогів на відкритому бета-тесті гри. Інший космосім Elite Dangerous провів трансляцію, де заспойлерив наступний корабель у грі. Він зватиметься Panther Clipper. Це величезний вантажний корабель, який раніше вже з'являвся у схожій грі 93-го року. По легендах, він може перевозити видобуток цілої планети. Двигун корабля складається з декількох менших двигунів, фари розміром із стадіонне світло. При цьому максимальна кількість людей на кораблі лише 4 особи. До речі, 4 травня був Міжнародний день зоряних війн. Зі святом вітаю всіх я.
Зніми свій шолом.
Добре.
На честь цього команда Star Wars The Old Republic презентувала свіже оновлення, новий сюжетний контент, нові нагороди, покращену кастомізацію та низку інших апдейтів. Попереду на гравців чекає сюжетка із повернувшимся Дартом Малгусом. Також незабаром з'явиться вікно епох, велике оновлення інтерфейсу, яке буде слугувати путівником по лору. Воно показуватиме вміст гри від запуску до сьогодення, розподілений за епохами. Ви зможете перевірити кожне DLC та подивитись, куди ви просунулись кожним персонажем.
Це допоможе освіжити пам'ять старим задротам і зорієнтуватись новим.
Scramble my testicles in a fruit blender I must.
Destiny 2 також заграє із зоряними війнами. Компанія Bungie анонсувала свіже оновлення Edge of Fate, яке вийде вже 15 липня. На гравців чекають нові скіли, нова зона, багато нової зброї та оновлена система рівней. Відтепер DLC будуть поділені на декілька частин, щоб радувати фанатів контентом трохи частіше. Друга частина оновлення під назвою Renegades надихалась зоряними війнами. Нова локація зватиметься Кеплер, і вона буде повнитись головоломками та лабіринтами. Ця зона заохочуватиме до глибоких досліджень. Також гравці зможуть навчитись новим здібностям, які будуть живитись темною матерією.
Delicious.
Поговоримо за майбутні проєкти. І давайте почнемо одразу із самого смачненького. Прямо зараз в Стімі ви можете подати заявку на участь у бета-тесті Chrono Odyssey. Посилання буде в описі. Що по срокам, я хз, але ставлю ліве яєчко, що вже в цьому році. Окрім цього, Kakao Games оголосила про закритий NDA-тест майбутньої MMORPG ArcheAge Chronicles, який пройде в червні або липні. Туди запросять лише 100 людей з Європи. І корчні конче необхідно зацінити, наскільки нова арка буде відрізнятись від старої.
Buddy, you think you look strong? You're wearing a cape. You're just a cheap knockoff.
А ось Ashes of Creation більш міцний горішок, адже нещодавно витримав онлайн у 8100 гравців. Тільки уявіть, як багато заскамила ця гра. Не так давно у гру додали цілу купу контенту. І на нещодавному стрімі нам показали трохи більше, ніж звичайний трейлер. Розробники розповіли про такі локації, як Викрадене море, новий біом Джандарк, де вирує чума, нову початкову зону, а також Бірюзове море. Гравцям з Європи варто напружити булоньки, адже зовсім скоро відбудеться вайп, і європейський сервер зникне на деякий час і повернеться тільки у серпні. Компанія вирішила провести злиття серверів, тож гравцям доведеться або давитись пінгом, або починати все з нуля на іншому євросервері. Інший скамбрат акробат Star Citizen пропонує довести, що він все ж таки не скам, запроваджуючи черговий Free Fly івент, який пройде з 15 по 27 травня. У цей час ви зможете пограти в космосі майбутнього абсолютно безкоштовно. Під час івенту ви зможете спробувати новий корабель Ідріс. Також розробники відзвітували про дорожню мапу гри. На черзі місії з контролю популяції диких тварин та місії із ремонтом локальних об'єктів. З одного стару до іншого. Наш старий знайомий Stars Reach також не пасе задніх і вводить чергові оновлення. На цей раз вони стосуються фізики матеріалів. Розробники хочуть добитись повного реалізму. Пісок повинен поводитись як пісок, камінь як камінь, а матеріали мати вагу, жорсткість, ліпучість та інші фізичні властивості. Тому не дивуйтесь, якщо при викопуванні печери вас може засипати чимось неприємним. Stars Reach регулярно висилає ключі на бета-тест, але у дядька апдейта немає часу мацати абсолютно всі ігри, тому це зможете зробити ви за Запросивши доступ на бету за посиланням, яке я залишив в описі. Наостаночок трошки про Soulframe. Загадкова Souls-like Survival MMO від студії, подарувавшої нам Warframe, випустила ще один не менш загадковий трейлер. Він присвячений черговій прелюдії. Так вони називають постійні бета-тести. У трейлері нам показали лор, багато бойовки із ворогами, магію, ближній бій, відкритий світ гри, різноманітні локації, місцевих створінь та багато іншого. Можу сказати, що мені сподобалось. Візуально гра просунулась далі. І від неї віє якимось таким вайбом фентезі 80-х та 90-х років. Щось в цьому точно є. У вашого корчмаря є ключ до гри. Тож наваліть активу, якщо хочете побачити стрім, а можливо, навіть попередній огляд на Soulframe. Рубрика No Name на каналі Update.
What the fuck is this piece of shit?
Хочете трошки побитись у конвульсіях від епілептичного припадку, а Black Desert Online вже не вставляє? Знайомтесь, нова MMORPG Dark Continent. Гру створює одинокий турок, як він стверджує, самотужки.
Якась дуже знайома картина.
Нам обіцяють non-target, бойовку в стилі кунг-фу панди, PvE та PvP контент, повна відсутність pay-to-win, ворлд-босів, маунтів, а також дуже багато динаміки. Навіть, я би сказав, занадто багато. Але є й плюси. У стімі зазначена українська локалізація.
Ура! Ура, ура! Перемога!
Наступний проєкт зветься Crystal of Atlant, і це, прости господи, знов кросплатформа. Гра представляє собою ММО в стилі кіберпанк плюс аніме плюс магія, динамічні бої, кислотна картинка та інша атрибутика Азії. Куа буде безкоштовною і вийде вже наприкінці травня на всі платформи. Втім, розробкою гри займається китайська компанія. Тож, гадаю, ніхто не засудить вас, якщо ви просто скіпнете це лайно.
李慧娘。
Майк Морхейм, колишній засновник Blizzard, дуже працьовитий хлоп. Адже його студія Dreamhaven займається розробкою одразу двох ігор, хоча це і не MMORPG. Thunderfolk – це імітація настільної гри, яка адаптована під ПК та консолі. Також в неї можна грати з дивана, керуючи своїм телефоном. Щоправда, в плеймаркеті цієї гри не буде. Ви берете під свій контроль один із шести класів і об'єднуєтесь в команду, щоб врятувати улюблене село тварин у Сандерленді. Все це нагадує таку собі помість героїв меча та магії, а також карткової колекційної гри. Української локалізації немає, а цінничок гри у 1400 гривень у стімі. Тому.
Думай. Те.
Інша гра від Морхеймича – це вже відомий нам Wildgate, фактично Sea of Thieves у космосі, зі стилістикою а-ля Blizzard та новими механіками. З 9 по 12 травня відбувся бета-тест гри, на який дядька апдейта також запросили. Я пограв декілька каток і можу сказати, що не помітив якихось критичних багів та лагів.
Гра достатньо глибока та цікава. Втім, як на мене, атмосфера відкритого космосу не дотягує до романтики відкритого моря. Хоча, якщо чесно, я багато чого не зрозумів у геймплеї. Ну а якщо ви щасливий власник VR-шолому, до вашої уваги Елдрамур. Нова MMORPG у віртуальній реальності, яка наразі перебуває у розробці. На гравців чекають дослідження, крафт, PvP та PvE битви, міні-ігри, декілька біомів, соціальний контент, багато класів та інше. Розробники обіцяють контент абсолютно для всіх типів гравців. І насправді це досить круто, що ММО просичується і у VR-спільноту, адже я все ще вважаю, що першому гравцю приготуватись був доволі вангованим фільмом.
Except the Oasis.
Hey, what's up? What's up, guys?
Go this way. I'm looking to get away. I'm looking for anime titties. Don't look at me.
Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Не забувай про наш Discord канал, де є живе спілкування, про наш телеграм-канал, де виходять новини по MMORPG, а також про мій твіч канал, де я цілодобово стрімлю голий у басейні. Всі посилання будуть в описі. Ну а я відкрию портал у нову пригоду, де я розповів про топ-10 мертвих MMORPG. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі. Чого витріщився? Проходь далі.